Відео я вирішила різноманітнити і зняти його на вулиці. Це буде челендж «Спробуй і вгадай». Також мені будуть допомагати мої дві подружки. Це Женя. Привіт. І Софія, яка буде знімати відео.
Аня вже в пов'язці. Ми їй даємо любу цукерку з цих всіх. Ось ми взяли таку цукерку і з такої пачечки. Аня. Смак.
Це черв'яки.
Угу.
Yes, один бал в мою пользу.
Продовжуємо. І пов'язка віддається мені.
Це ви бачите ось такий смак. Ну що ж, даємо Жені.
Яке тверде, це яблучна цукерка, жувальницька.
Так, це правильно.
Ось ми взяли таку цукерку. Ось такого, ну, ось такі. Такі різнокольорові.
Це зозолі.
Ти вгадала. І два на її рахунку.
Ви бачите, який це смак. Відразу видно.
Знову така карамелька, а смак?
Який ж це смак?
Здається, полуниця.
Це правильно.
Ні, стій.
Знімаю.
Знімаєш?
Знімаю.
Можна води?
Аня, я знімаю.
Ось ми даємо Ані.
Це чіпси.
Ти вгадала. Це єдине солоне, єдине солоне, що у нас є сьогодні.
Це бекон.
Чіпси.
Так, це справді чіпси.
Знімаю. Це Skittles.
Так, а який смак?
Малина.
Ні. Ще дві попитки.
Не знаю.
Здаєшся?
Так.
Це яблуко. Тебе таки остається два.
Ми візьмемо.
Це знову Skittles.
А смак?
Напевно, на полуницю.
Не полуниця.
Малина.
Вгадала. Аня попереду.
Ви всі бачите, який це смак.
Знову
Знову це мармелад.
Апельсин.
Неправильно, ще дві попитки. Близько. Це цитрус.
Лимон.
Правильно. І в Жені три. Мармелад.
Який?
Ну, що це цитрусове?
Так, звісно.
Апельсин?
Ти вгадала. І Аня виграла.
Якщо вам сподобалось це відео,
І ви прагнете побачити ще,
ставте лайк.